А ви знали, що найвигідніша інвестиція – це інвестиція у власне здоров'я? Якщо ви хочете жити в екологічно чистому регіоні, оздоровлюватися термальними та мінеральними водами та одночасно мати швидкий доступ до чотирьох кордонів з країнами ЄС, то містечко здоров'я саме для вас. Котеджний комплекс розташований у мальовничому місці на околиці міста Виноградова, у самому серці Карпат, поруч з відомим санаторно-курортним комплексом санаторієм «Теплиця». Тут ви можете цілодобово отримувати кваліфіковану консультацію лікаря, проходити ефективне лікування та оздоровлення на базі здравниці, інфраструктура якої відкрита для власників котеджів цілий рік за вигідними умовами. У кожному з будинків заведена термальна та мінеральна вода, що по праву дозволяє називати будинок міні-санаторієм. Будинок та земельна ділянка, на якій він розташований, є повністю приватизовані та переходять у власність господаря під час підписання договору купівлі-продажу. Придбавши нерухомість у містечку здоров'я, ви відчуєте новий смак життя. Поруч є розвинена інфраструктура міста Виноградів, яка додасть вашому життю комфорту. Цілодобова охорона, лікар, інженерна служба забезпечить вам належний спокій та безпеку вашого будинку. Тож не зволікай, придбай житлову нерухомість уже зараз.